Вітаю, шановні колеги! Я думаю, ми з вами помітили, що сьогодні в книгарнях збільшується кількість біографій різних митців, лідерів націй. І це закономірно, адже в часи війни змінюється роль гуманітаристики. І наразі не можна не згадати мудрого Володимира Попика, який наголошує на тому, що чекає реципієнт. Він чекає на твори, у яких буде осмислений досвід попередніх поколінь, що за своєю сутністю не відходить у минуле, а навпаки, у найважливіших своїх смислах актуалізується в умовах сьогодення, стає досвідом, активно звернутим обличчям до майбутнього. Безумовно, формуються нові вимоги і до науковців, які мають позбавити митців, діячів забронзовілої статичності, а зробити ці постаті динамічними, зрозумілими і актуальними сучасникам. Безумовно, коли ми говоримо про біографії і знаємо, що об'єкт біографічної студії є автором і сам біографії, це формує посилений інтерес. Літературознавча діяльність Бориса Грінченка була і лишається не в пріоритеті у дослідників. Причин цьому кілька. З одного боку, літературознавці відзначають, що Борис Дмитрович надмірну увагу приділяв другорядним письменникам. Про це можна багато прочитати у студіях Галини Олександрової. Василь Яременко вважає, що літературознавча спадщина Бориса Грінченка вимагає введення до наукового обігу жанру літературної панорами, зміст якої дослідник окреслює так: загальний огляд літературознавчого ландшафту, картин, художніх творів, наукових праць, історичних подій і боротьби за ідеал у прикладанні до спадщини Бориса Грінченка. Окреслює грінченкознавець і завдання наступним поколінням дослідників – реставрувати літературний процес, яким він був насправді і яким бачив його Борис Грінченко як історик літератури. Безумовно, цінними в контексті розвитку теорії літератури є праці дослідників, метою яких є осмислення літературознавчої термінології в наукових і публіцистичних текстах Бориса Грінченка. Знаємо праці Маргарити Кравченко та введення в науковий обіг і наукове студіювання раніше не опублікованих праць. Йдеться про працю Бориса Грінченка «Регулювання натхнення» 1893 року, що стала об'єктом наукової уваги професорки Ірини Руснак. Тож нашу увагу сьогодні зосередимо на різних розвідках Бориса Грінченка, які присвячені письменникам, його сучасникам, а може і навіть вже тогочасним класикам.
За свою мету вважаємо необхідним осмислити теоретичну модель біографічного нарису, реалізовану Борисом Грінченком у низці студій, шляхом аналізу логіки структурування, змістового контенту і зауважень рецензентів. Матеріалом стали розвідки, які можна групувати за призначенням. Науково-популярні видання. Йдеться про такі тексти, як оповідання про Євгена Гребінку, Іван Котляревський, український письменник, Григорій Квітка, український письменник та інші. Власне, наукові розвідки, звичайно, науковими їх можна називати умовно, але менше з тим. Степан Руданський, Маркіян Шашкевич, Леонід Іванович Глібов, біографічний очерк, Кримський як український письменник. Також ювілейні видання. Маємо на увазі розвідку Ганна Барвінок по поводу 40-ліття її літературної діяльності 1901 року та видання для вшанування пам'яті, писання Трохима Зінківського 1893 року. Безумовно, говорячи про ці праці, ми маємо опинитися в площині жанрових меж і розуміти, в якому жанрі писав Борис Грінченко і як цей жанр розумівся в тогочасній науці. Жанрові визначення, обрані Борисом Грінченком, дають підстави твердити, що обрані тексти репрезентують такий жанр, як історико-літературний життєпис. На думку Віталія Чишка, в таких працях оповідь будується шляхом опису задля образного пізнання дійсності через пізнання людини, її внутрішнього світу. В центрі уваги життєпису людина як об'єкт, особистість, лідер або антигерой. Його мета – пізнавально-дидактичний вплив на суспільство із переважанням дидактичного моралізаторського змісту. Пані Воропаєва виокремила низку критеріями, за якими можна оцінювати, чи варто особистості присвячувати життєпис. До таких критеріїв, які, на наш погляд, де в чому дублюються, але разом з тим можуть бути дуже дієвим інструментарієм, належать особистий вибір у суспільно значущій ситуації, ідеальна представленість і набуття особистості в інших людях, творчість інноваційна, поднормативна, надситуативна, неадаптивна активність, безумовно, вияви патріотизму та громадянськості, трансляція ключових ідей для розвитку суспільства, трансляція ключових для суспільства цінностей, подвижництво, героїзм, особиста самопожертва, зумовлена вищими суспільними та духовними цінностями.
Пропоную нам з вами поміркувати над тим, якими критеріями керувався Борис Грінченко для того, щоб присвятити певній особі життєпис. Борис Дмитрович вважав, що безумовна включеність митця в історико-літературний процес – підстава для написання біографії. Також своєю місією Борис Грінченко вважає висвітлення життя тих, хто, давайте послухаємо Бориса Дмитровича, малопомітний, малознаний, але дуже корисний і дорогий робітник. Часом це люди з талантом, та не мають вони тієї вдачі, що запомагає талантові виявитися в повній повній і заставити людей говорити про себе, або не дадуть їм всього зробити якісь надзвичайні нещасливі пригоди. Здебільшого ж це люди не блискучі, але щирі робітники. Їм дороге й любе те діло, на чолі якого їх талановитіші, щасливіші товариші зазнають голосної справи. Більшість біографічних праць Бориса Грінченка структуровані. Кожна праця містить від 3 до 6 розділів з назвами або без. Варто відзначити, що автор послідовно дотримується логіки структурування, де перший розділ – дитячі літа, дома, дитинство – завжди, завжди присвячений вписуваності постаті в покоління роду, зокрема зауваження щодо соціального статусу, умов формування характеру, стосунків з рідними, читацьких інтересів, інтересам та іншим визначальним світоглядним чинникам. Дружні стосунки з Трохимом Зінківським і опрацювання значної кількості матеріалів сприяло можливості реконструкції дня часів дитинства Трохима. Встав уранці, з'їв чогось та гайда з дому. До обід пробігав, виголодавсь, прибіг, пообідав та й знову на вулицю. Хіба мати коли спинить, звелівши, що робити. На вулиці всякі іграшки – паці, мияч, свинка, коні, довголоза, шкопирта, а й врешті й кулачки. Трохим був завзятий перебієць, завжди починав перший і виходив з бою останній. До важливих факторів, що впливають на світогляд і творчість, Борис Грінченко зараховував книжки і особисте життя. Так, у праці Степан Руданський, визнаючи такі факти, ми не знаємо, в селі чи в місті він народився, не знаємо також і того, як жилося йому в дитинстві, Борис Грінченко майже відразу веде оповідь про першу сумну невдачу. Це було, звичайно, кохання, перше кохання, але сповнене суму важке. Прикметно, що для Бориса Грінченка було важливо надавати елементи опису зовнішності митця та називати людські риси характеру. Так, наприклад, Євген Гребінка постає в 13-літньому віці гарний, чепурний хлопчик з веселими ласкавими очима, з кучерявим волоссям. Зовнішність Маркіяна Шашкевича подано в динаміці, коли митець говорив про рідну мову.
Основні розділи присвячені вписуванню постаті митця в контексті. Так спостерігаємо послідовний виклад фактів із опертям або на місця перебування письменника, або його рід діяльності. Останній розділ зазвичай був присвячений міркуванням щодо внеску спадщини письменника в літературу, її унікальності та значення для народу. Саме такий останній п'ятий розділ у життєписному оповіданні Іван Котляревський називається «За що ми повинні поважати Котляревського?». Серед основних заслуг Борис Грінченко називає те, що Котляревський навчив людей писати українські книжки. Прагнучи чіткості викладу, що загалом завжди було притаманно Борису Дмитровичу, автор послідовно нумерує заслуги Шашкевича, зараховуючи до них і писання народною мовою, і формування духу народничества, і ставлення галицької письменності до загальноукраїнської пропагування своїх ідей. За два десятиліття таким же підходом скористається молодий дослідник Микола Плевако, автор першої біографії життя та праця Бориса Грінченка, яка структурована і стилістично подібна до згаданих щойно популярних життєписів українських письменників, має такі ж поверховість і схильність до творення міфів, хоча й не викликала свого часу дискусій. Народно-просвітницький характер біографічних праць наприкінці 1890-х років усе менше тяжіє до описовості, натомість вимальовується все більша кількість аспектів, які стають предметом уваги дослідника. Одна за одною з'являються біографії Котляревського, Куліша, Леоніда Глібова. Незмінним залишається переконання автора в необхідності звернення уваги читача на темперамент героя, соціальне і культурне середовище, умови формування характеру. Саме ці аспекти стали слабким місцем, на думку Григорія Коваленка, у біографії Івана Котляревського, виданої Полтавським губернським земством. Визнаючи, що основне коло читачів селяни та школярі, рецензент визнає важливість особливості фактів і мову викладу, але разом із тим принципово не може погодитись із певною фальсифікацією. Борис Грінченко дуже боляче сприйняв подібні звинувачення і відстоював своє право на такий стиль викладу. Але замість того, щоб навести джерела, опрацьовані для написання біографії Івана Котляревського, він продовжував вдаватися до необґрунтованих тверджень. Але в моїй книжці розказано тільки такі факти, які справді були з Котляревським, але не факти можливі. Водночас автор біографії зауважив, що в рецензії не було наведено конкретних фактів і цитат місць, які безпосередньо визначили негативну оцінку книжки. Не можна не сказати і про біографічний начерк про Леоніда Глібова, який був підготовлений подружжям у співавторстві.
Текст графічно і змістовно поділений на два розділи, де перший авторства Марії Грінченко, підпис М. Загірня, висвітлює життєвий шлях письменника з виразним акцентом до роду, життєвих вражень дитинства, освіти, читацьких уподобань. Авторка, яка наживо спостерігала вплив учительської і чиновницької роботи на письменницьку долю, не оминала подібних дрібних фактів із життя героя книжки. Другий розділ авторства Бориса Грінченка присвячено творчості байкаря, чиї тексти вписані у світовий контекст. Окрему увагу приділено орієнтації на байки Крилова. Для дослідника було важливим встановити, наскільки байки є народними, адже місцева природа, національні характери і почуття, національна схильність до переважання певних ідей, а може і народна форма – це те значення байки, сюжетність же, на думку Бориса Грінченка, була річчю другорядною. Не оминув він увагою і творі митця в інших віршових жанрах. Робота в співавторстві не завадила авторам досягнути цілісності біографії Леоніда Глібова, коли суспільно-історичними особистими умовами пояснюються творчі успіхи або й невдачі. Борис Грінченко, сповідуючи принцип об'єктивності, був доволі безапеляційних у прикінцевих твердженнях. Тож, дорогі колеги, читаймо Бориса Грінченка, пізнаваймо нове, створюємо, реконструюємо справжній історико-літературний процес другої половини XIX століття.